Перший раз в цьому році вирвався по гриби. У нас останні 2 тижні дуже холодно. Я не був впевнений, що взагалі щось знайду. Але травнева рядовка є. Приємно, що хоча б щось є. Бо грибів навіть ніяких неїстівних не зустрічав там. Ще деякі види опеньок. А на цьому місці рядовочка щороку є. Хоч в мене є садок, але чомусь у нас в садку ця рядовка не росте. Не знаю чому. Зазвичай вона по садках кругом в людей, а в нас немає. Тому от в лісі знаю одне місце, де вона є, і щороку сюди приїжджу збирати. Того року вона взагалі була десь в середині квітня з'явилася. Цей аромат ні з чим не сплутати, дуже ароматна. Скажу так, збирати її нелегко. Це ось під таким поваленим деревом. Потрібно розгортати все листя, вона вся під листям ховається. Така маленька. Вийшла аж ось така велика кількість підсливників. Це, здається, підсливниками називають рядовку травневу, якщо не помиляюся. Знайшов ще три рядовки. Трутовик лускатий. Ніби молодий. Да. Візьму.